Клас.
Побачив маму з санчатами, одразу зрадів.
А він зразу всміхається, бо каже, в нас драчка вже була в день. За санчата.
Що там за щасливий кекс?
Папа, тільки дивись, щоб він не сповзав. Да, мама не буде бігати.
А чо?
Вибачай, то вже скапається.
А чому мама бігати не буде?
Мами ножка бубу. Дю-дю-дю. Дю-дю-дю. Кажи, класно, да? Жу.
А були, я бачив, продавались санчата, позаду ручка у них.
А, ну так, теж є.
Тільки коштували вони 4 в 5 разів дорожче, ніж такі. Непогано. Ну зараз ціни. Ладно, все, не про це. Ми зараз не про це. У нас сьогодні що, +1? То ми гадаємо, що санчата
А зранку було -8.
будемо ховати.
Дю-дю-дю.
Але сподіваємось, ну як, не сподіваємось, ми впевнені, що ненадовго. Бо тільки у нас що? Завтра тільки грудень наступає, то ще не раз їх дістанемо. А тут поки що вон розганяється, катається. Зараз трошечки мама доїде, а далі вже відео закінчується і тато піде.
Папа, хватить тринькати, дай малого.
Собачка.
Мама налякалася, куди? Добрий вечір.
Добрий вечір.
Та ні, вона біленька просто.
А, не виділи.
Не видно було.
Вона така, як кітка.
Собачка там така ж біленька на білому снігу. І не видно, да? І не видно собачку. Гав-гав, собачка маленька. Ага. Да, да. А, не лякай собачку. Собачка не гавкає, ти на неї гавкаєш.
Вони поїхали, а вона тепер банує, шукає.
Кажи пока-пока, собачка, пока-пока. Ю!
Так, все, я вмикаюсь тут про собачку узнали.
Пока-пока, пока-пока. Чи ще зустрінемось? Ми куди? Ми туди до собачки назад.
Ні, поїхали далі.